Красуні, звідки ви?
А, я із Черкас.
А що вносить собі в сумочці дівчина з Черкас? Можна подивитися?
А, якщо чесно, <laughs> в сумці сумка.
Це як?
А це можу показати, якщо бажаєте.
Та, дуже бажаю.
Дивіться.
А, та реально.
Да, тут повний комплект, як то кажеться.
А це що у вас таке?
Це зеркалко, е, це помадка для губок, це гаманець, ідентифікаційний код пожмаканий український, телефончик і ось у мене ще парфум є.
Дзеркало, красненьке що? Гаманець. Телефон бачу. Ух ти. Це щось блистить у вас. А це що таке?
Before дванадцять, е, дуже класний аромат, рекомендую це.
Та ви що?
Так.
А що за бренд? Ага, бачу.
А Hello Helen, якщо чули.
Клас. Це від вас так пахне від нього? А, мо- а можна?
Да, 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 дуже.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, ви так просите, я не можу вам не відмовити, тому, будь ласочка, ой, пробуйте, що скажете.
Клас. О Боже. Офігеть, чорна красна смородина.
Так, ви відчули цю нотку?
Свіжак, такий свіжак. Вообще супер.
Дуже класно.
Боже, як красиво. Дякую вам, дівчина Черкас. Дякую, що погодились показати, що у вас в сумці. На все добре.